Патріот та герой, житель села Молодків Демидюк Андрій Васильович, 1995 року народження, загинув у бою за Україну. Поліг захисник, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Шахове Покровського району Донецької області внаслідок вогневого контакту з противником. Мешканці громади вшанували героя, утворивши коридор шани.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Згідно розпорядження Надвірнянського міського голови, на період приїзду траурного кортежу до похоронної церемонії на території Надвірнянської громади тривають жалобні дні. Андрій мав звання молодший сержант, був усміхнений, позитивний та щирий. Вічна пам'ять захиснику. Герої не вмирають.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яру? Хто ж ми буде брати яру? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ці не жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде.
Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у тисині, плине кача у тисині.